Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що мене звуть Маріна. А сьогодні ми знову обговорюємо з вами дайджест новин із шоу-бізнесу, із світу моди, фешену, індустрії, селебріті, все, що стосується їхнього життя, західні різні новини. Просто обговоримо. Мені це цікаво, якщо вам також цікаво, залишайтеся зі мною, трішки з вами потеревенимо. Бачила обкладинки і просто розвороти із одного із журналів дві тисячі двадцять третього року, я вам їх сюди поставлю, і там знімалися дуже гарячий дует Вітторія Черетті і Мона Тугаард. Я так розумію, що це намічається новий тандем, як Шалом Харлоу і Ембер Валетта, які в свій час також видавали просто кайфові фотографії. Чи подобається вам творчість Вітторії Черетті? Вона мені імпонує. І вона вміє висказувати свою думку, особливо, якщо ви пам'ятаєте про те, як вона трішки поставила на місце зірочку The IDOL Лілі-Роуз Депп, Nepo Baby, нашу дуже відому дівчинку, дочку Джонні Деппа. Ну, про це, якщо хочете, нагадаю вам в іншому відео, напишіть у коментарях, але я думаю, що дует вийшов дуже гарячий. Ось, до речі, дивлюся на фотографії Лілі-Роуз Депп із промоушену фільму The Idol. Навіть у Інстаграм є сторіночка окремо під промоушен саме серіалу. Я, я нагадаю, що вчора вийшла перша серія на ейч бі о, це буде один раз в тиждень, як завжди, виходити. А Сем Левінсон, автор «Ейфорії» і автор The Idol, він все одно на кожному кадрі чомусь вставляє наркотики та алкоголь. Трошечки дуже-дуже дивно. І дуже-дуже класний лук у Хейлі Бібер. Хочу вам показати, мені дуже сподобався. Взагалі, якщо ви слідкуєте за стрітстайлом, просто за тим, в чому ходять зірки і в звичайному житті, не тільки на килимових доріжках, на якихось там і, і супер-івент, то я також люблю спостерігати і за тим, хто в чому ходить у нормальному житті, у звичайному, і яка різниця між тим, як зірочок вдягають на килимові доріжки, сексуалізують там або, або ні, і у звичайному житті. Величезний скандал зараз із Тілом Ліндеманом. Це соліст гурту «Рамштайн». Багато років вже відомо, що він дуже неадекватно себе поводить із фанатами. Те, що стосується його сексуальних походжень, скандальні оці його відео. Я не сильно хочу поглиблюватися <laughs> у цю тему, але завжди я чомусь була також впевнена, що ТІЛЬ Ліндеманн насильник або аб'юзер. От дефолтно ти розумієш, що ця людина своєю гіпермаскулінністю, вона виявляє ознаки того, що потенційно вона може бути загрожуючою, в принципі, для жінок. Взагалі, все, що стосується Тіля Ліндемана, і я знаю, що є навіть спеціальне розслідування, там, де брали інтерв'ю у дівчат, які були безпосередньо з ним у контакті, що як наскільки він там, дівчата виходили побиті сині, і що зараз відбувається така ж ситуація, що зараз знову його понесло. Заголовки сьогоднішніх новин просто пестрять тим, що гурт «Рамштайн» розпадається, що більше його не буде, що навіть учасники гурту Сказали, що все, ми більше не будемо в цьому приймати участь. Слухи ходили, звичайно ж, давно, але Тіль викручувався дуже експертно, зі скандальним, частково навіть знятим у Росії, я нагадаю, порнокліпом була історія, яку відома артистка дорослого кіно, яка в ньому знімалася, вона розповідала. На той момент він викрутився, але знову з'явилися і в Твіттері твіти дівчини, яка постраждала від нього. Те, як поводить себе Тіль Ліндеманн, я сподіваюся, що він понесе своє покарання. Він взагалі, здається, що вважає себе десь вище всіх і що йому дозволено більше всіх. Дівчина писала про те, що їй обіцяли, що її не будуть чіпати, але з неї сталася не дуже неприємна історія. Жаль дівчину, звичайно, і я сподіваюся, що все-таки вирішиться вся ця ситуація, а Тіль Ліндеманн буде просто відмінений, тому що не можна таке прощати. Прекрасна Наомі Кемпбелл, хочу вам її <laughs> показати, вона також у новому двадцять двадцять три журналі Document Journal. Всім відомо про дружбу Оскара і Педро Паскаля, і всі кажуть, що якщо ви фотографуєтеся із Оскаром, будьте готові до того, що Педро завжди буде на лінії. Дуже класна фотографія, там де фанатка просто підійшла до Оскара сфотографуватися, а на зв'язку в нього якраз там по фейстайму, чи де був Педро Паскаль. <laughs> Він також в класній позі, дуже ефектно взагалі виглядає ця фотографія. До речі, референси до нової кампанії Miu Miu від Стівена Майзела з Джиджі Хадід – це робота Маргарет Кін, про біографію якої, можливо, ви колись бачили фільм Тіма Бертона «Великі очі». Я вам хочу також показати, що деякі люди все-таки подумали, що трішки-трішки образ у Джиджі Хадід, але зараз все стає на свої місця. Ще одне розлучення. На днях всі СМІ трубили про те, що чоловік Наталі Портман зрадив їй декілька разів із захисницею природи, але через декілька днів після того Наталі замічали на футбольному матчі у Парижі, де вона виглядала дуже-дуже щасливою. Я сподіваюся, що Наталі вирішила переживати своє особисте горе через сміх, через щастя. Наталі, так тримати, а чоловік з тобою одна з найкращих дівчат у світі, найкрасивіших жінок, знаменита. Мені здається, що вона вихована. Так от чоловіки себе поводять, на жаль, чоловіки, що у вас в головах? Напишіть, я вас не розумію. Як ви відноситесь до того, що як взагалі можна зраджувати такі красуні? Хоча ми не знаємо, що відбувалося у них, але ну, з точки зору, напевно, жіночої солідарності, звичайно, я більше на стороні Наталі. У Жакмюс відкрили неймовірно красивий поп-ап магазин, <laughs> якийсь бутік у Портофіно. Жакмюс, як завжди, Сімон Порт Жакмюс – це взагалі мій любимчик. Я дуже-дуже люблю його, його творчість, дуже поважаю його. І я пам'ятаю, що коли йому пропонували роботу у модному будинку, то він сказав, що ні, я хочу, щоб звучало ім'я Жакмюс, щоб воно стало світовим. Мені дуже-дуже подобається все те, що він робить, ролики, які він робить, його вироби. Чи подобається вам творчість Жакмюса? Напишіть, що думаєте по цьому з цього приводу.
Якщо вам не до вподоби реальність, яка вас оточує, і вам хочеться втекти у доповнену, то для всіх фанатів <laughs> ей ар класна новина, тому що Apple вчора презентували окуляри Vision Pro. Окуляри доповненої реальності, вони дають можливість, звичайно ж, управляти курсором на екрані лише одним поглядом, а всі дії робити жестами або якимось голосовим управлінням. За три з половиною тисячі доларів ви можете подивитися на світ значно веселіше. Напишіть, що думаєте про цю покупку, чи готові ви витратити три з половиною тисячі доларів, чи воно того варте. І скільки б ви <laughs> готові були заплатити. Презентація відбулася, за цим цікаво спостерігати, візуально також дуже все симпатично виглядає. Звичайно, це дуже геніально, <laughs> і наші фаланги наших пальців трохи відпочинуть, але вже багато також мемів з'явилося в зв'язку з цим. Але посміялися, звичайно, з того, що автономно працювати цей шолом може до двох годин всього. У цей момент багатьох трішки вибив із колії. Дуже-дуже гаряча Кендалл Дженнер у новому літньому кампейні. Хочу вам показати фотографії. Звичайно, Кендалл Дженнер виграла просто в генетичну лотерею. Мені дуже подобається, як вона виглядає, її тіло, статура, її постава. Виглядає вона, звичайно ж, у житті такою трошки холодною. Цікаво, чи любите ви Кендалл Дженнер, тому що багато хто її недолюблює. Напишіть у коментарях. На декорації для фільму «Барбі» було використано так багато рожевої фарби, що це все посприяло дефіциту цього товару, в принципі, у всіх Сполучених Штатах Америки. До речі, що стосується фільму «Барбі», то по мотивам цього фільму вже випустили ляльок із цього фільму. І ще дуже-дуже класний стиль на висоті. Модель Айріс Лоу, це дочка Джуда Лоу, із короткою такою стрижкою, дуже ефектно виглядає. Вона знялася для дабл ю джі ес Magazine, вона піднялася на висоту швейцарських гір. На фотографії Айріс Лоу ви можете подивитися, там, де вона буде просто серед снігу у купальнику у червні, чому б ні. У першій серії серіалу The Idol Лілі-Роуз Депп також, до речі, у моменті там, де вона танцює, її видно, вона появилася, з'явилася у самому нашумівшому такому літньому серіалу цього літа The Idol у топі Діду. Діду – це, до речі, також російський бренд. Ось на хвилиночку. А я думаю, що на сьогодні це буде все. Це буде остання новина, і я сподіваюся, що вам було весело, що вам було цікаво, що я не зайняла дуже-дуже багато вашого часу. За вас підписка, коментар, лайк, щось гарне. <laughs> Поділіться тим, кому це може бути цікаво. А я вам бажаю класного дня. Я сподіваюся, що ви провели зі мною час непогано. А краще, якщо отак. <laughs> Якщо тема вам зайшла, якщо вам заходять такі відео, то дайте мені знати. Все, bye-bye!